Назбирав дуже багато матеріалів про його біографію. Я знайшов багато поезії його, яка не була взагалі ні разу не видавалася.
У Полтаві презентували книгу «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування». Це єдине видання його творів, матеріали до якого упорядкував краєзнавець Григорій Титаренко. Вперше цю книгу він презентував 10 років тому у Великих Будищах та у Канаді.
Це перша книга, яку я збирав до кучі. 90 років воно було в архівах. От. Спочатку була ідея зробити його біографічний нарис, а потім, коли я побачив, що все розсипається буквально, це в київських архівах, в чотирьох архівах я збирав, ну і вийшла така робота.
Презентацію книги у Полтаві присвятили знаковій даті новітньої історії – 32-й річниці всенародного голосування за незалежність України та постаті Стешенка.
Іван Стешенко – це один з найвидатніших діячів Української революції 1917-21 років, уродженець Полтави, наш видатний земляк, який був першим міністром освіти в уряді Української Народної Республіки, генеральним секретарем з питань освіти.
Та говорити про Івана Стешенка лише як про політичного і громадського діяча недоречно, говорить Олег Пустовгар.
Він поет, він перекладач, він публіцист, він зробив великий внесок у розвиток української літератури. І, на жаль, у радянські часи він був незаслужено забутий. Більше того, вбивство Івана Стешенка у Полтаві – це один із найперших терористичних актів російських більшовиків, спрямованих проти борців за незалежність.
Співав твори Івана Стешенка на вечорі пам'яті видатного українця, уродженця Полтави, поета і письменника, народний артист України Тарас Компаніченко. Говорить, наш обов'язок повертати імена, які віддали Україні все своє життя.
Україна повинна знати ім'я Івана Стешенка і належним чином вшанувати його пам'ять. Це коло Михайла Старицького, це зять Михайла Старицького, це людина, з якою пов'язане українське відродження. Ім'я його просто незнане, загубилося. Якщо можна так сказати, позитивом є те, що збереглася його могила на Байковому кладовищі, але навіть розуміння, чия це могила, для багатьох українців немає.
Нагадаємо, Іван Стешенко стояв біля витоків української національної освіти і був першим міністром освіти незалежної України в уряді Центральної Ради. До приходу у велику політику Стешенко вже був досить відомим педагогом, істориком українського театру, літературним критиком, ученим літературознавцем, перекладачем і письменником.
І як сонце устає стародавня слава.